Шановні українці, святі отці, зараз отам на Грушевського убили четверту людину. Четверта смерть на руках Януковича, якщо ти мене чуєш, якщо ти мене бачиш, диктатор. Ця кров на твоїх руках. Ти будеш за це відповідати. Ця злочинна банда, яка сьогодні дівчат, отак вони тримаються за владу, вони готові йти по трупах. Українці, хто ще не на Майдані, хто ще думає, що відсидиться вдома, що прийде в 15-му році і вибере свого єдиного опозиційного кандидата в президенти. Ніякого єдиного опозиційного кандидата не буде. Не буде ні виборів, ні кандидатів. Янукович нам сьогодні показує, як вони будуть робити ці вибори. Тому я звертаюся до всіх, хто ще не тут, хто ще не прийшов, хто ще не встав і не прийняв рішення. Ви чекаєте, коли прийдуть до вас, ви чекаєте, коли вб'ють вашу дитину. Тоді ви будете вставати. Народи, українці, повстання – це єдина відповідь на диктатуру Януковича. Повстання і революція. Тому я звертаюсь до всіх. Всі на Київ, всі на Майдан, всі проти Януковича. Гнати цю банду геть. І чим більше нас прийде, тим швидше ми їх здолаємо. Бо вони бояться тільки силу. Вони бояться тільки український народ. Вони хочуть, щоб ми їх боялись. Ні, ми їх не боїмось. Я закликаю всіх українців. Сюди, на Майдан, центр Києва. Тут зараз вирішується доля не лише революції, не лише Майдану. Тут зараз вирішується доля кожного із нас, наших дітей, нашої країни. Люди й добрі, браття і сестри, всі сюди. Слава Україні!
Україна, вставай! Україна, вставай! Україна, вставай! Україна, вставай!